Відчуття, ніби увійшли в шторм, і він не вщухає. Певні теми життя видозмінюються до невпізнаваності, і хотілося б знати, ось це останнє? Вже все чи ще щось очікується? Привіт! Мене звуть Олена Бойко, і я астрологиня. Я повернулась до тебе як та ретроградність, з якою ми будемо переглядати деякі важливі моменти твого життя. Сьогодні ми поговоримо про планету, яку і планетою то вже не називають, але її потужний вплив важко пропустити. Хтось взаємодію з нею проходить простіше, а комусь це здається нескінченною чорною полосою. До якої частини належиш ти? Від чого це залежить і що взагалі нас очікує? Давай розбиратись. І, звичайно, пиши свої питання в коментарі, я їх переглядаю і відповідаю по можливості. З 4 травня до 14 жовтня 2025 року планета Плутон буде проходити ретроградну фазу свого руху по знаку Водолій. Нещодавно у мене виходив випуск про Плутон у Водолії і зв'язці з історичними подіями. Ось тут за посиланням можеш переглянути. Точніше, рух по самому початку знаку. Адже ця планета найбільш віддалена від нас, а тому за рік проходить декілька градусів. Було б дещо швидше, та ось та сама ретроградність, і рух йде в зворотньому напрямку, якщо дивитися, звичайно, з нашої планети. Планета Плутон непроста. Вона про трансформацію особистості, кризові ситуації, владу і великі гроші. Також вона про шалені енергії в інтимних стосунках та інтуїцію. А ще тут можна провести аналогію з птахою Фенікс. Згорає до попелу і відновлюється з нього. Страшно? Не бійтесь. Ми всі маємо в своїй карті Плутон і живемо з ним наше життя. В когось він слабший, і таким знаком зодіаку може бути складніше входити в трансформації правильно, щоб брати енергії собі, а не протидіяти їм. Було б, чесно кажучи, толку мало, протидія плутоніанським енергіям життя не покращить. А комусь має бути простіше, бо від народження мають розуміння, як проходити ці всі процеси, і не кажіть, що не маєте. Для прикладу, люди, народжені з 1983 до 1995 року, мають в карті народження Плутон в знаку Скорпіона. Дати треба уточнювати, бо там теж були по декілька місяців в році, коли за рахунок ретроградного руху були інші знаки зодіаку – Терези на початку і Стрілець в кінці. Скорпіон – знак сили для Плутона, тому таким людям взаємодія з Плутоном дає поштовх через взаємодію. Успіх у подоланні складних ситуацій, трансформація особистості в кращу сторону і трошки простіше, фінансовий підйом і взагалі здатність впливати на людей, як магніт притягувати до себе.
А про що ж у нас ретроградна фаза? Вона повертає нас до ситуацій, які ми не завершили, не прожили, не сприйняли. Це не про різкі сплески, це про перебудову певних процесів, відповідно до того, де Плутон рухається в вашій карті і з якими планетами взаємодіє по дорозі. Я вже казала, що Плутон рухається повільно, а тому взаємодія з певною точкою в твоєму гороскопі може бути раз за життя. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про з'єднання. Щоправда, цей раз не означає торкнувся і побіг. Це період. В моїй практиці я бачила такі варіанти, коли період розтягувався за рахунок ретроградності на 5 дотиків. Перший в прямому русі. Далі ретро, не відпускаючи. Знову в прямому русі. І сходить ніби з планети в вашій карті, але на наступному ретроградному русі буде ще дотик. Ну, уже на коротший період. І далі останній, коли знов повернеться в прямий рух. Тобто це такий танок. Два вперед, один назад. Зазвичай, в принципі, таких дотиків може бути всього 3. В рамках цього відео спробую відмітити тих по датам народження, у кого буде взаємодія з вашими сонцями. Народжені з 21 до 24 січня проживуть з'єднання, тобто фактично Плутон стане на ваше сонце. Таке буває раз за життя. Ті, хто народився з 21 до 24 квітня, з 24 до 28 липня і з 24 до 28 жовтня, проживуть взаємодію з Плутоном в напруженому сенсі. Тут може бути купа викликів до вас і перезавантажень вашого життя. Більш сприятливий вплив Плутон буде приносити тим, у кого буде гармонійна взаємодія від Плутона на Сонце. І це люди, що народилися з 22 до 26 травня і з 24 до 28 вересня. Нагадую, що в карті народження у нас, окрім Сонця, ще багато важливих точок, які можуть бути під впливом Плутона. А є ще й деякі, які можуть бути помічником і дещо згладжувати руйнівний вплив цієї вищої планети. Це все можна переглянути в твоїй карті народження. Тож записуйся на особисту консультацію, посилання, як завжди, чекаю на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про рух Сонця по знаку Близнюки і що цей період принесе кожному знаку зодіака. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобаєчки. І до нових зустрічей!